Всім привіт! Хочу зняти відео про реле, як я його на- на- <clears throat> налаштовував. Можливо, вам пригодиться це. Перше, я вже говорив, знімав відео, що <clears throat> в мене отака релюшка стара. Десь контакти до неї. Зараз я найду, покажу. Контакти і всередині. <clears throat> Тут, бачите, оце всередині такі контакти тут стоять. Причина була в тому, що вони вже тут підгорівші. Це так не видно, не покажу вам. І от погано зажимала сама релюшка вже. І провода можна було пальцем витягнути, і воно часто то робить, робить. Ну, вона працювала то нормально, але то, що контакти відходили. Купив я нову, поставив, раз поставив, два поставив, три поставив. Хоч би що. Мгм. <clears throat> Поставив, вона не працювала. Н- Ну, купив нову, і вона поставив, вона перестала працювати. Е, то, тобі ж включається, але не виключається. І постійно я раз, два, три. Я думав, що проблема там в тому уплотнителі. Ні, це не там. Подивився відео, вже читав коментарі. Поставив стару, те же саме, тільки тут ще хуже. Там, ну, вона спочатку почала працювати, а далі взагалі перестала. Я до нової релюшки почав дивитись відео, почав читати коментарі. Оказується, що було. От ви купили релюшку, хочете замінити. Ви, ну, не знаєте, як там що, там туди. Я, я мовчу про вже гідроакумулятори і то, того інше. Що робити? Берете стару релюшку, викручуєте і заміряєте, от як тут було, які налаштування, як пружина тут і тут, так само має бути і там, і там. Все. Тоді воно буде робити. Якщо ви цього не зробите, тоді воно, ну, <clears throat> воно робити не буде. А там напишуть, що <clears throat> вони мають різні, ну, тисковий діапазон різний. Ну, воно то може і так, але налаштування вони приблизно то одинакові. І це налаштування залежить там від багатьох, від насоса і, і так далі. І того поїхали. Який у вас насос, скільки там глибина і того подібне. Купили релюшку, поставили, подивили там ключ на дев'ятнадцять. <clears throat> Заміряли плотять лінієчку, міряв, от скільки ця довжина і скільки там. Вона приблизно одинаково має бути. <clears throat> Тільки ви коли регулюєте, то виключайте з розетки. З розетки <clears throat> виключили, от в мене так іде. З розетки виключили і підрегулювали, відкрутили, включили. І воно повинно клацати. Провірили два рази. Якщо воно клацає, значить все good. О, все. Це я так ще не ставив, це вже пройшло дня два. Не став, думаю, хай як клацає. Чи насос, ну, не робить. Якщо насос робить, то все. Насос робить, значить неправильно. Якщо насос відключається, воно все щолкає, все. Все працює, от. От. І за це люди беруть п'ятсот гривень. От за це, що я от за налаштування такої релюшки п'ятсот гривень за заміну. М, а от і ціни. Це у нас. Я не знаю, що в великих містах. М, п'ятсот. Ну це не рахує дороги. Якщо ще десь з села, то ще, ще плюсуйте сто-двісті гривень зверху. Ось так. Так що купили реле, поміряли по-старому. Тільки зразу договарюйтесь, <clears throat> бачив в інтернет-магазинах дешевше, але візьміть лучше в магазині, щоб договоритися, що можна було поміня-, поміняти. В сл-, в случаї чого, може ви не зможете його просто, ну, бо я вже це третє реле беру, ну це третє, слава Богу, я зміг його відрегулювати, ті я не міг. Взяли релюшку, поставили, дивиться, робить, не робить, він, якщо вона не отрегульована, то вона може або не включатися, або не виключатися в основному. І виключили, заміряли, по там повідкручували, скільки там. Потім включили, і воно має, спустили воду, і далі вже побачите, як воно робить. І воно приблизно одне й те саме має. Якщо, якщо на старі у вас робило хорошо, то і на цій буде робити. Ну, кажу, релюшку міняти, коли або контакти погані, або десь там щось підгоріло, підплавилось, тоді вже можете міняти. Так, в основному, що вона може або не виключатися, або не включатися, це я вже говорив в минулому відео, от забитий от тут. Відкрутили чотири болта, тільки дивіться, от як цю буде ставити, то щоб, ну, щоб воно тут свободно ходило. Оцей, оцей ход, о, бачите, він має свободно ходити. Якщо він буде крутити, то це може, і ви неправильно його зберете, це може бути причиною того, що вона не буде толком робити. Тут все банально і просто, якби. Ну, до цього ще треба дійти. До нових відео, всім приємного дня.